Актуальні питання та поточну ситуацію у краї обговорили на зустрічі заступника керівника Офісу Президента Віктора Микити, що перебуває з робочим візитом на Закарпатті, з представниками національних спільнот в Ужгороді. Говорили про наболіле.
Знаємо, що постановою Кабінету міністрів внесено зміни щодо правил перетину кордону, і ці зміни торкнулися конкретно системи «Шлях», завдяки якій системі громадські організації, волонтерські організації мали можливість відправити за гуманітарними вантажами військовозобов'язаних своїх водіїв. На жаль, ця норма вже не працює, система «Шлях» вже не працює, але мушу констатувати те, що не тільки що вона не працює, але немає і альтернативи.
Крім того, що край один з найбезпечніших, ще й єдина область, де не було і досі не введена комендантська година. Це також і заслуга Віктора Микити, тодішнього очільника ОВА краю і теперішнього керівництва. Спроби розхитати мультикультурний регіон також зводяться нанівець. Одна з найбільших національних спільнот – це угорська – одинадцять відсотків. Представлена також у такому співвідношенні й обласній раді. Чимало проєктів у краї реалізується саме завдяки співпраці з Угорщиною.
Ми разом, ми спільно багато чого можемо зрушити з місця. І на сьогодні дійсно нам треба об'єднатися угорській громаді, тому що нас мало, але ми цінні і думаю, що багато чого зробимо разом. Розробимо стратегію, тактику, як повернути на Закарпаття угорців, я думаю, не тільки угорців, а всіх закарпатців, які бажають, і буде на це гарантії, тому що вони нам край важливі для того, щоб бізнес працював стабільно, щоб були робочі місця, щоб була зарплата, щоб сім'ї зберегти.
Говорили також про вступ до Європейського Союзу, повернення українців додому, про блокпости у краї, а також про розвиток бізнесу, зокрема релокованого, технопарки, інфраструктурні проєкти, в тому числі й транспортні та прикордонні, залучення інвестицій у медицину, освіту. Так, чотири мільярди гривень виділили цьогоріч на підтримку профтехосвіти в Україні.
Сьогодні закон у Верховній Раді розглядається про професійні технічні училища, де буде можливість навчатися в тому числі і рідною мовою, ці умови будуть створені. Також є ряд планів щодо реалізації освітніх певних змін. Важливо було довести інформацію про те, що президент України підтримує сьогодні всі національні спільноти і його політика, яка сьогодні втілюється в життя, це саме створити всі умови для того, щоб були всі дотримані права і свободи національної свободи, національної спільноти, щоб дітки, які е, мають знати свою материнську мову і навчати своїх дітей в майбутньому своєї материнської мови, щоб були всі освітні умови для цього. Немає фактів щодо переслідування, немає е, представників національної спільноти. Сьогодні створюються всі умови для того, щоб Вони поверталися додому.
На порядку денному робочого візиту питання втілення стратегії президента Володимира Зеленського «Політика героїв» у регіоні, створення умов для відновлення і реабілітації ветеранів.
Завдання президента – підтримання наших ветеранів в кожному регіоні. Ми презентували їм ветеранський простір. Це єдина будівля, єдиного взірця, яка буде в кожній, кожному обласному центрі, потім і в районному центрі країни. Починається все з Закарпаття. Я пишаюсь тим, що сьогодні я мав можливість представити цей проект. Фінансування буде, співфінансування буде з обласного бюджету, це близько сорок мільйонів гривень. Так, державний бюджет надасть близько сорок мільйонів гривень, але в цілому ми плануємо побудувати таких три ветеранських простори. Це велика підтримка для ветеранів, тому що там буде і спортзала, там будуть кабінети психологічної допомоги, іншої, ЦНАП, можливо.
Віктор Микита каже, зустрівся із керівництвом і студентами Ужгородського національного університету, які навчаються за напрямом фізичної терапії, реабілітації, спеціальної та інклюзивної освіти. Головна тема – формування мультидисциплінарної команди обласного реабілітаційного центру в Ужгороді, будівництво якого планують завершити у дві тисячі двадцять шостому році.
Маємо вже фінансування близько п'ятсот мільйонів гривень для будівництва реабілітаційного центру в місті Ужгороді. Це реабілітаційний центр не тільки для ветеранів, він також і для е, цивільного населення, які постраждали внаслідок Д Т П, аварії або стихійного лиха, або ну, мають вроджені якісь певні е, питання по здоров'ю. Відповідно, для них будуть створені всі умови для того, щоб вони проходили реабілітацію. Але сама будівля не має значення, якщо там немає фахівців. Тому сьогодні ми працювали з ректором Ужгородського університету Володимиром Смоланкою. Був присутній представник фонду Протез Foundation, який з початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну вже почав, працює в Сваляві, і тисячі протезів були надані нашим ветеранам. Відповідно, він буде працювати також в даному реабілітаційному центрі.
Програма дводенного візиту насичена. У планах офіційне відкриття нового пункту пропуску Велика Паладь – Нодьгодош. Віктор Микита резюмував, за підсумком робочого візиту маю поїхати з низкою конкретних пропозицій від Закарпаття.
В тому випадку, якщо